Горна ріка із стічних вод, очисних, яка йде прямо в річку Тетерів. Це мій город, який починає затоплювати. Це мої помідори. Плавають. Цибуля теж.
Таким видався вечір двадцятого червня у Житомирі по вулиці Івана Гонти. Тут близько шостої години вечора після проливної зливи прорвав напірний колектор.
Почули не зразу, тому що це якраз було після дощу, і я вже його почула годин, мабуть, в вісім. Сусіди обнаружили раніше, і вони почали вже дзвонити.
Вода, говорить Юлія, затопила половину подвір'я. Деякі речі вдалося врятувати, однак з городиною та дитячим майданчиком доведеться попрощатися.
Ну, земляніку ми вже в цьому році не їмо. Вже її можна всю викинути, тому що вона вся плавала в цій воді. Це все треба відмивати, знімати ці камішки. Я не знаю, чи вони відмиються, чи ми їх просто викинемо. Ну, тобто, дитячий майданчик треба розбирати, пісочницю міняти, красити, відмивати якось цю траву, тому що ну, ну, вонь, вонь. До будинку закрити вікна, тому що воняє. Угу. Страшно воняє. Вчора ввечері, то ну, це страшне було.
Жінка бідкається. За місяць це вже вдруге сталася така ситуація. Однак прорив був з іншої сторони. Цього разу підтопленими виявились понад п'ять обійсть.
Біда. Біда з дитиною, ми сьогодні вже сюди не йдемо гуляти, і я не знаю, коли, ось коли ми зможемо на своєму майданчику з дитиною гуляти. Бо трава грязна, пісочниця повністю грязна, повністю в воді вона плавала. Ну і все, що тут, все треба відмивати, всі площадки.
Та найстрашніше, що уся ця вода з нечистотами дійшла і до Тетерева. Екоінспектори сьогодні відібрали проби ґрунтів та води для дослідження і подальшого обрахування збитків, нанесених довкіллю через аварійну ситуацію. Нечистоти зливалися, за словами місцевих, десь до двадцять третьої години. На водоканалі ж кажуть, дізнавшись про прорив, одразу взялися до ліквідації.
Після того, як нас повідомили про те, що там є аварійна ситуація, ми провели переключення, перекрутили засувки, провели переключення та перевели перекачку стоків на Інший напірний каналізаційний колектор, а цей вивели з експлуатації для проведення ремонтних робіт.
Після переключення напір води майже зупинився. Наразі підтоплення залишається лише подекуди, інше ж висохло за ніч. Повністю ліквідовувати прорив збираються від завтра.
Сьогодні ми робимо підготовчі роботи, збираємо матеріали, а завтра плануємо розпочати ремонтні роботи, розкопки і потім вже по факту розкопок, коли ми побачимо характер пошкодження, будемо робити ремонтні роботи.
І наслідки своєї роботи також планують прибрати та частково відшкодувати збитки постраждалим мешканцям.
Після того, як ми відремонтуємо трубопровід, засипемо землею, відповідно там, де знесло частину паркана, відновимо паркан, а там, де пошкоджена бруківка, перекладуть спеціалісти бруківку.
Щодо потрапляння стічних вод у річку Тетерів, чекатимуть на результати перевірки екоінспекції. Від них і залежатимуть подальші дії. А також зазначили, що у Житомирі більша частина каналізаційних мереж перебуває в аварійному стані та потребує заміни. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.
В одному з під'їздів Житомира розмалювали стіни нецензурними словами та двері мешканки. Потерпіла одразу викликала поліцію. Написи з'явилися у ніч з неділі на понеділок. Зранку про них потерпілій повідомив сусід.
Мені сусід сказав, я, я пів сьомої ранку вийшла, побачила те, що там понаписано. Скільки я тут живу, вже почти сорок років, ще такого в житті не було.
Жінка підозрює своїх сусідів. Розповідає, що проблеми з цими людьми були не лише у неї, а й у інших мешканців будинку.
У нас в під'їзді проживають сусіди. От на третьому поверсі сім'я, така, знаєте, не дуже, скажімо так, благополучна. І вони постійно всьому під'їзду, це не тільки мені, у нас і третій етаж, де вони живуть, і почти ламають, викручують, вони п'ють і починають, от, знаєте, з ума сходити.
За словами Олени, ці сусіди неодноразово погрожували їй.
Вони мені погрожували ще ось потім, а це написали також, що готовся, ну там всякими негарними словами. Я не знаю, які вони діло взагалі до мене мають. Я в їхню сторону навіть не дивлюся вже більше року. Взагалі ми на них не обращаємо внимання.
Поліція приїхала на виклик та прийняла заяву потерпілої.
На місце події виїжджала патрульна поліція. Надалі вони передали цю справу до Житомирського районного управління і наразі вона на розгляді у дільничного офіцера поліції. Це дрібне хуліганство, це за нього передбачена адміністративна відповідальність, стаття сто сімдесят третя, карається штрафом або виправними роботами. Дана справа не внесена до реєстру досудових розслідувань, так як тут не передбачено кримінальної відповідальності.
Сусіди, яких підозрює Олена, спростовують її слова.
Ми тут мешкаємо в цьому будинку, від дня його якби і заснування, і все. Ну разом, ну як сусіди, якось таке було, що ну Так життя складалося, що і там товаришували, ну як там, те саме, вона до мене приходила, я до неї.
Посварилися сусідки минулоріч, коли Світлана поїхала за кордон через початок повномасштабного вторгнення.
Вона на мене образилась, що я її не сказала до побачення, от, що я не патріот і все. Я спитала, де її родичі. Вона мені сказала, не дзвони мені більше, я до неї і не дзвонила.
Світлана не визнає своєї вини та припускає, що розмалювати стіни й двері квартири сусідки могли її квартиранти, яких Олена за останній час мала багато і з якими вона була у поганих стосунках після закінчення оренди.
Хай би вона розказала, як вона бере на квартиру квартирантів, а потім щось не сподобалось, вона ж бере гроші, вона їх потім не вертає. От це вже з тими дверима, з тим всім, це вже не перший раз, то вікно вибите, то двері вибиті, то ще щось. Причому тут я, то кожний раз, ну, зовсім наче винна людина.
Після поширення новини у телеграм-пабліка Житомира Світлана переймається через гнівні коментарі читачів і злі жарти знайомих. Тож, щоб захиститися, також написала заяву до поліції про наклеп. Катерина Волкова, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Вчора, двадцятого червня двадцять третього року о п'ятнадцятій сорок вісім на лінію сто два поступило повідомлення про вибух, який стався в магазині село Закутинці Бердичівського району. По приїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що місцевий житель даного села напередодні прийшов в місцевий магазин і попросив продавчиню продати йому в борг алкогольні напої та сигарети. Продавчиня, молода дівчина дев'яносто шостого року народження, працює до тижня часу в даному магазині, відмовила цьому чоловіку. В подальшому чоловік вийшов на вулицю і невдовзі повернувся з гранатою в руці. Після заходу в магазин пролунав вибух. Даному чоловіку відірвало кисть руки, також має інші тілесні ушкодження, а жінка, продавчиня, до речі, мати трьох малолітніх дітей, знаходиться в критичному стані, втратила багато крові, також має осколкові поранення від гранати. На даний час даній жінці проведена операція. Операція пройшла вдало, є надія, що буде жити, але стан вкрай важкий. Чоловіка, який підірвав гранату, вчора було затримано. Найближчим сьогодні чи завтра буде обиратись запобіжний захід в суді, клопотання подані. Він перебував в нетверезому стані і, ну, він нічого пояснити не зміг. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років. Встановили попередньо, де даний чоловік взяв гранату. Гранату він взяв свого товариша, який також, як і цей чоловік, не є військовослужбовцем. Крім того, в даного товариша були проведені невідкладні обшуки. Виявлено та вилучено цілий арсенал зброї товариша даного чоловіка, також він мешканець даного села Закутинці. Також затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Грація, жіночність та витонченість – це саме про цей вид спорту. В дитячій федерації художньої гімнастики дівчатка займаються з трьох рочків. Когось привели батьки, хтось сам так вирішив. Але, безумовно, кожна нині закохана у свій вибір.
Гімнастикою я займаюся шість років. Мені він дуже подобається, він дуже красивий та елегантний.
Мені дванадцять років, займаюся я вже сьомий рік. Взагалі я хотіла займатися спочатку або балетом, або художньою гімнастикою, тому що художньою гімнастикою займалася моя мама, а балетом бабуся. На жаль, балету не було, тому я обрала художню гімнастику. У мене з'явилася е, мотивація.
Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що це неймовірна грація, це дуже гарно виглядає. Також у тебе розвивається мозок. І також мені дуже подобається атмосфера клубу, дівчата дуже підтримують, тренер теж дуже підтримує і завжди тобі допоможе.
В умовах повномасштабного вторгнення тренування відновили в травні минулого року. Зізнаються, спочатку пристосовуватися до нових умов було складно, та бажання займатися улюбленим спортом брало гору.
Це були дуже складні тренування, тому що були дуже часто повітряні тривоги, ніхто ще тоді не розумів, всі були не адаптовані до тих обставин і взагалі ситуації, яка в нас склалась в країні. Тому це були тренування такі невеличкі, в маленькому залі, де невелика кількість дітей, поряд біля укриття. З серпня місяця ми вже почали відновлювати повноцінну роботу. Звісно, почали прилаштовуватись. Батьки також вже адаптувалися до зовнішніх якихось факторів. Всі діти провод... Всім дітям був проведений інструктаж з приводу повітряної тривоги. Старша група допомагала молодших евакуйовувати, щоб якомога швидше спуститися в укриття. І таким чином вже адаптувались, прилаштувались.
Саме в серпні, зізнається тренерка, попри війну був дуже активний набір дітей, мабуть, найбільший за всю історію. Дев'ять місяців тому на заняття прийшла і десятирічна Злата. Говорить, спочатку пробувала інші види спорту, та в гімнастику закохалася одразу і залишилася тут вже назавжди. А головним мотиватором для дівчинки є її старша колега.
Аня, вона, я бачу, як вона старається, і в неї, якщо у нас виходить, то я в думках собі говорю: давай, ти зможеш, бо я бачу, вона дуже сильно старається, вона е, йде до своєї мети.
Супер. І ти за нею успокоїла.
Да, я дуже хочу стати як вона, в неї дуже все добре виходить. Е, і перші її, е, і на моїх перших змаганнях я була в її купальнику, е, коли вона виступала в дитячому, коли вона ще була дитиною. Тому ну, я в неї вражена, я беру цей інтерес тільки з неї.
Близько року займається і восьмирічна Емілія. В гімнастику її привела мама, але зараз дівчинка ні про що не шкодує та ходить на заняття із задоволенням.
Найбільше мені подобається, як я, як я виступаю на змаганнях та всякі затяжки, наприклад, ось така і е, інші. Ну, десь три-чотири місяці і вчилася. Я мрію зайняти на змаганнях перше місце і щоб у нас була на Україні українська перемога.
За останній рік у дівчат було чимало змагань. Близько двох місяців вони майже кожні вихідні беруть участь у різних турнірах та конкурсах, тож кожне тренування можна вважати посиленим.
Луцьк, Кришталева корона, Дерюгіни змагання в місті Київ, в Білій церкві, теж в Києві. Було дуже багато змагань за цей рік.
Було багато відпрацьовувати, тому що ну, складно відпрацьовувати кожен момент по п'ятнадцять разів, кожен.
Скільки разів на тиждень тренувалися?
Шість. Да, по чотири години.
Тренування у нас відбувається три години, це в будній день, а в вихідний в суботу чотири години. Ми приходимо, тренуємося, ми спочатку на молодшій середній групі робимо розминку, потім ми робимо рівноваги повороти і потім прогони.
Зараз дівчатка готуються до чемпіонату України, який відбудеться двадцять шостого червня. Говорять, доки в школі почалися канікули, часу на гімнастику стали витрачати ще більше. Та кожна з них знає, заради чого ходить на тренування.
У мене це відповідальність за те, що я повинна зробити те, що можу, що повинна допрацьовувати кожного дня, щоб ставати все краще і краще, щоб е, у мене було якісь досягнення і мета.
Е, у мене це радість того, що я кожен день зустрічаю своїх улюблених друзів.
У мене це бажання, тому що хочеться на різні змагання, у різних турнірах уча- е, брати участь. Тому так.
Кожна має свою мотивацію та мотиватора. Для більшості це батьки та тренер. Зізнаються, саме від тренера підтримка найважливіша, особливо на змаганнях, та відчувають її завжди.
Він спілкується, іноді сміємося, радіємо.
Підтримує завжди тренер.
На перших змаганнях е, був страх. Перші змагання е, в іншому місті, е, далеко від Житомира, було страшно. Але з часом якось привикла. Мене заряджають батьки, підтримують і також подруги, е, тренер.
Помічають дівчата увагу серед своїх однолітків. Зізнаються, часто друзі запитують, де можна займатися, а також інколи навіть просто люди на вулиці. Тож радять не зволікати і обирати художню гімнастику.
Коли я буваю, приходжу там з обручем, наприклад, до мене підходять люди і там запитують, чи я займаюся художньою гімнастикою, де, і я їм кажу, ось там і там. Кар'єру можна з гімнастики зробити, там стати тренером або приїхати до другої країни, і якої там мало розвинута гімнастика, і там буде тренером. Треба добиватися свого і працювати, і мріяти, що ти виграєш.
І все буде добре, так?
Да.
Зараз набір дітей закритий, але вже з серпня можна буде знову записатися та почати займатися.
Перш за все, це спортивний дух, який знадобиться на протязі всього життя. Крім фігури, крім спортивного духу, звісно, це дуже хороша підготовка фізична для кожної дитини. Ті діти, які тренуються регулярно, це вже перевірено на практиці, мають набагато сильніший імунітет.
Попереду на дівчат чекає історичний момент – участь у чемпіонаті України вперше за роки її незалежності. Мають амбітні плани та великі мрії у спортивній кар'єрі. Зізнаються, це велика та тяжка праця, але вона того варта, якщо в серці живе любов до гімнастики. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.